Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і це у нас вже дев'ята серія по Блек Раші. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми будемо продовжувати працювати на дальнобойщику. Повторюю, тому прожимайте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Е, ну і гарного перегляду. Коротше, пацани, я повторюю ще раз, сьогодні працюємо на дальнобойщику, але замість дафа будемо вже ганяти на, на тягачові, пацани. До речі, хто уважний, той одразу міг звернути увагу на верхній правий угол на мій баланс. У мене зараз мільйон двісті тридцять чотири тисячі двісті тридцять дев'ять рублів. Де я їх взяв? З карточки не знімав. Пояснюю, пацани. Мені, коротше, вчора випала тачка за дев'ятсот тисяч, типу, з стандартного кейсу. Я її продав, пацани, не вчора, а сьогодні, вибачаю, сьогодні продав її, і в мене стало лям. У мене було скільки? шістсот, шістсот тридцять чотири і стало тепер мільйон двісті тридцять чотири. Хто з математикою на... Хто з математикою добре, той знає. Коротше, пацани, дивіться, в чому прикол. Тут ще є, тут є, типа, даф, даф, тут є Mercedes-Benz і цей тягач. Е, орендувати Mercedes коштує тисячу рублів, даф дві тисячі рублів і, і тягач, тобто називається його назва Peter, Peterbilt, модель, модель п'ятсот сімдесят дев'ять, три тисячі рублів, пацани. Сьогодні, якби я не хотів працювати на, якби я хотів працювати на дафові, але сьогодні ми працюємо іменно на цьому бензовозі тягачові, бо то, що чого бензовозі, то що він сам більше тягає бочки з бензином. Ну і або солярою, хоча паливний, паливна фура. Ладно, орендували, вон вже він тягач. Ну а поки таймер тікає, погнали, возьмемо, пацани, зараз бігом замовлення якесь, яке там перше випаде, обична руда. Ну і поїдемо. Так, тридцять п'ять тисяч, ні, я хочу якихось сорок, от, тридцять шість, близько. І третє. тридцять вісім. Нижегородськ Батирєво. Ну, погнали, пацани, все. Руда. Руда, рейс, Нижегородськ Батирєво. Ну і ладно. Так, зараз йдемо. Йдемо на фуру, сідаємо, заводимо і їдемо. Так, вон вона фура. Так. Ні, ну вроді, ні, реально, так вид непоганий. А от в роботі, пацани. Та ні, в роботі теж вроді нормально. Я буду, я не буду, типа, зараз хуже, хуже їхати на ній, чи що врізатися спеціально, щоб ви думали, що погана фура. Ні. Я буду робити все як на звичайній фурі, як на дафові. Ну, а ви висновки потім зробите самі. Так, один команду карго, поки фура прогрівається, закриваємо її. А одразу фари. І погнали все.
То подивіться, такий смішний прицеп для цього тягача. Тут тупо реально, а ну давайте обзор. Так, така тут кабіна, пацани. Такий вид від третього лиця, такий від першого. От перед, зад, назаді, типа, два спальних місця, нижній і верхній. Дивіться, тут тупо як на якійсь кухні можна ходити. До речі, тут назад на низу міститься дві людини, ну і наверху ще двічі один. Тобто тут можна спати трьом-чотирьом людям спокійно. Двом тільки от на, на низу, там, ну хай один для комфорту. І, і комфортно, і нормально. Так, ладно. А ще якщо увімкнути печку, то взагалі топ. Ладно, пацани, чіпляємо цей смішний прицеп. Смішний то, що його Мерседес навіть тягає. Добре, якщо, якщо вірити по, по меню, то Мерседес це саме слаба фура, даф середня, а тягач саме сильніша. Хоча тягач, хоча даф йде так само, як тягач. Тупо в обичну даф йде сто п'ятдесят кілометрів, так само тягач. А з, з прицепом повним то йде сто сорок. Що тягач, що даф. Ну да ладно, все, на чотири кілометри їхати в Батирєво. Надіюсь, все буде нормально, все пройде ок. Тому що, мені гарної дороги, а вам гарного перегляду. Так, так, пацани, їдемо, так, так двіжуємо, це в нас що? Дев'ята серія виходить топово, пацани. Сьогодні у нас має вийти все топово, має пройти відео теж топово. Без, не так, як вчора. Сьогоднішній, сьогодні ми завершимо це відео не так, як вчора, що в мене пропала фура або ще щось, або я не доробив заказ. Ні, сьогодні я все дороблю, сьогодні в мене нічого не пропаде, нікуди мене не посадять і нормально. А то були такі випадки, що колись і в тюрму сажали під час відео. Я того не хочу, мені того не потрібно. Тому, пацани, тому як є, так є, працюємо. Так, ще два кілометри, два шістсот їхати. Ну, зараз ми через Гарельку бігом поїдемо і одразу опинимося в Батирів. Так, ну ладно. <coughs> Так, давайте, пацани, зараз. Давайте з першого разу пробуємо заїхати. З першого разу ні, то що рульове погане. От. Я вивертаю по максимуму, але не вивертається. Так, ну вже пішло. Так, з третього разу заїхав. Ну і ладно. <clears throat> Давайте тут зараз втопчемо дорогу, щоб ми назад їхали. <clears throat> Хоча ні, ми назад навіть не сюди поїдемо, ми назад поїдемо через город, того що нам треба буде через, через Арзамас і одразу в Ніжегородськ. <clears throat> Тому, пацани, так як є. Все. Ладно, зустрінемось вже десь біля шахти. Для вас прийде секунда, для мене прийде п'ять-шість хвилин. Тому зустрінемося в шахті. Так, пацани, ну що, під'їжджаємо до шахти, там вже шахта, я, я, я тут. Так, вроді ніяких поміг нема, так що погнали. О, фура бочком дає. Фура теж трохи знає за дріфтинг і оффроуд. Так, ладно, зараз опа. А ну, чи з першого разу. Ага, фура на загрузочку теж. Угу, не з першого разу. Так, ну, ну ладно. ЛК, сідаємо. <clears throat> Ого, у мене взагалі прицеп вилетів. Того й не з першого разу. Так, а ну. Невдалі дублі, таке буває, пацани. Особливо, коли ти спішиш, а я якраз спішу. Так, все, заправляємось і їдемо через Арзамас якраз в Ніжегородськ. Так. Ну що, заправились, тепер погнали. Так, ні, реально, цей прицеп для нього, для цього тягача маленький. Він має тягати такі величезні, які з овочами. Так, ну ладно. Все, нам тут зараз через город наліво. Якщо по трасі направо, якщо через город наліво, але через город просто швидше. Тому погнали. Все, їхати три дев'ятсот. Ну, в принципі, не так і далеко, фура йде. Так що все. Так, опа. Так. Ні, в принципі, не такий поганий той тягач, головне до нього мати тяму. Мати тяму, як їздити, і все. Так, а ну давненько я вже тут Батирів не був. Буквально вчора останній раз. Так. Ладно, пацани, зустрінемось вже десь під Арзамасом. Тьфу, ти під Арзамасом, під Ніжегородськом, під портом. Вот вам гонка. Дав проти тягача. Справа дав. Я на тягачові, пацани. Я їду стільки, він їде стільки, з тим самим прицепом на тій самій трасі. Погнали. Чим дав хужий? Ну зараз дав трохи пропадає, він щось від нога скинув. Давайте його почекаємо трохи навіть. Все, газку. Ага, все. Я підрізаю, підрізаю. <laughs> Так, ну ладно. Ми обоє в посту погнали, все. Нам обом, короче, один рейс. А, ого. Чітко, чітко, опитно. Але просто що йому, я ж кажу, пацани, йому теж в Ніжегородську, тому що він теж на Батирів загружався. Так що якраз там десь може і зустрінемося. Так, пацани, ну що, приїхав я до кінця першого заказу і... Так, пішло мені тридцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто рублів, все. Прицеп пропав, руду завіз. Тепер що я можу сказати? Все. Цей заказ виконали, їдемо за другим. Зараз, пацани, я доїду до Т К і там вже увімкнусь, увімкнусь в Т К, возьму вже другий заказ. Ну і будемо далі працювати. Все, зустрінемося в Т К. Так, ну що, я вже в Т К, до речі, і все разом за всій заказ я, я намотав тридцять шість кілометрів. тридцять шість кілометрів за один заказ, ви прикиньте. Ладно, виходимо і погнали зараз. Возьмемо другий заказ. Так. Опа. І який нам тут заказ дають? Давайте якісь овочі або метал. Так, поставимо Ніжегородськ метал тридцять п'ять, тридцять один к. Кілометраж нормальний, але, але зарплата мала. Ладно. Просто вже мало, залишається мало часу. А ще один заказ робити треба, то беремо цей. Так. Сідаємо в фуру, вводимо команду карго на спам прицепа.
Тут писати команди в касі вже й прицеп є. О, це прицеп для таких тягачів. Але такі, такі прицепи, я вам скажу, дафи тягають і нічого. Спокійно тягають. Так, все, сірий. Світло-сірий прицеп і темно-сірий даф. Тягач. Ну ладно, дивіться, як цього мерса, мерса торкнув. Ладно, зараз у Бусаєво в складі загружуся, в Ніжегородську порту вигружусь. Ладно. Оце прицеп для тягачів, а не той з вуглем. Так, сімсот метрів погнали. Давайте, опа, шістсот. Та тут недалеко склад, я одразу ж поїду через лікарню зараз. Опача. Так, Скайлана торкнуло. Він, видно, демити хоче. То й ладно, газу. О. Це прицеп для справжніх фур, а не той ігрушечний з вуглем. Але вуголь, знаєте, він тяжкий, він важкий вуголь. Тому, напевно, такий прицеп, бо тупо з таким би єлі-єлі б їхав. І що я за десять хвилин справляюся з одним заказом, то так би справлявся за хвилин двадцять п'ять тридцять. Бо він би їхав тупо п'ятдесят-вісімдесят кілометрів в час. Цей тягач. Ладно, давайте зразу розворотом зараз якось. Оп, загрузка. Давайте зараз якось назад тако здам. Все, загрузка. Блін, йде. Оп, загрузка пішла, зараз загружаємося і їдемо в Ніжгорськ. Все. Так. Все, загрузилось. Надіюсь, мене ніяка поліція нічого не спинить. Це відео я хоч зроблю нормально. Це відео я дозапишу нормально. Надіюсь, без пригод. А не як то, що мене тупо залишалося скільки триста сорок п'ять метрів, як зараз помню. І тупо перед самим заказом спинила поліція і все, і фура пропала. Ладно, прицепом коли ще фура стоїть, ну ладно. Так і має бути. Короче, ладно, пацани, зустрінемось десь в Ніжегорську. Так, пацани, пацани, я вже в Ніжегорську доїжджаю до порта, до заказу, точніше. Так, все. Оп. Доїжджаємо, ще залишається шістсот метрів. Так, я схрестив пальці, щоб мене не вибило і щоб мене ніхто не спинив, бо це буде тупо капець. Ладно, пацани, я вам даю слово Колібінга, що це кінець відео, я завершу, тупо завершу нормально. От на цьому місці мене вчора і спинили. Не триста сорок п'ять, а двісті сорок п'ять метрів було. Ладно, я слово своє ніколи не нарушаю і реально, от я, я точно, я, я зараз тупо, тупо реально сильно рискую, але все одно даю слово Колібіну, що я цей заказ хоча б дороблю. І завершу нормально, да, так і є. Так, ага, ще ввести код. Ну, погнали код введемо, зараз бігом. К В. Так і не було шкода, ну ладно. Давайте погнали. К, В, Д. Ой, Б. Не Д, а Б. два, чотири. Все, пацани, ввели код і заробили тридцять одну тисячу п'ятсот сорок вісім рублів. Мій баланс зараз один мільйон триста один триста одна тисяча, ну і сімдесят сім рублів. Все, пацани, такий кінець. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока. Пока.